Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Ми продовжуємо рішати складні завдання. І тема в нас прямокутник. І ось таке, на мій погляд, дуже цікаве завдання. Ну, давайте почитаємо. Як треба розрізати квадрат на трикутник і чотирикутник, щоб із них, тобто з тих фігур, можна було скласти трикутник? Ліза, ну, ти щось тут зрозуміла, що треба робити?
Нам треба розрізати квадрат, ну, на...
Ось ми маємо наш квадрат, так? Ось ми маємо наш квадрат.
і, і його розрізати треба на трикутник і на чотирикутник.
Його треба що розрізати? Так, його треба розрізати на трикутник і чотирикутник, а потім з тих двох фігур, так?
Скласти якось трикутник.
Якось, якось, та, якось скласти трикутник з двох фігур, які ми розрізали з квадрата, а дві фігури це буде трикутник і чотирикутник, і от з того вже трикутника і чотирикутника якимось чином, так, треба скласти знову ж таки трикутник, так?
Так.
Ну і в тебе є якісь думки, як це можна зробити?
Ну, треба сторону квадрат поділити на два.
Ну, в мене, коли ми починали з Лізою робити це, ми робили правильно, але і неправильно одночасно. Ми зрозуміли, як нам розрізати квадрат на трикутник і чотирикутник. І це було дуже нескладно, адже з будь-якої вершини, якщо ви проведете до будь-якої, будь-якого місця на стороні квадрата, крім, крім, крім вершини іншої, тобто до, от від вершини до вершини проводити не можна, бо в нас вийде два, що? Два трикутника, так, і нам не можна про, е, різати квадрат від вершини до вершини.
Трикутника.
Ми зрозуміли, що нам це не можна робити. Нам треба від вершини різати до якоїсь, до якоїсь точки на стороні, так? До якої...
Так.
Ми, ми це зрозуміли, щоб у нас вийшов трикутник і чотирикутник. І ми декілька разів розрізали це все. Е, у нас дійсно получився трикутник і чотирикутник, а далі ми нічого не могли зліпити. І трикутник у нас не вийшов. А чому, Ліза?
Тому що ми не, тому що ми не почин, тому що ми не поділили на рівне.
Не, не поділили що?
Ну, сторону квадрата на два.
Та, обов'язкова умова, при якій ми зможемо наші трикутник і чотирикутник із цих двох фігур зробити трикутник, обов'язкова умова, такий маленький, але значний нюанс, що спочатку нам треба будь-яку сторону квадрата, ми почнемо з цієї сторони, поділити на два, на дві рівні, два рівних відрізка, так, на два. Давайте покажу я вам, таку ми зарубочку поставимо. Наш квадрат, наш квадрат має вісім клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ми таку зарубочку поставили на четвертій клітинці. Так, це якраз і половина. І ось цієї клітинки четвертої до вершини ми якраз проведемо лінію і потім ми розріжемо цей наш квадрат. Ви зрозуміли, зарубочка на четвертій клітинці, так?
Клітинці.
Давайте її заберемо і спробуємо показати, що ми будемо робити. Ми будемо різати наш квадрат по цій лінії, щоб в нас вийшов ось такий трикутничок, бачите? Так. І що це, Ліза, за фігура?
Чотирикутник.
І ось наш чотирикутник. Отак ми зараз розріжемо, розріжемо і отримаємо дві фігури. Наш трикутник і наш чотирикутник. Ну, давайте спробуємо це все розрізати. Так, спробуємо це розрізати. І забираємо наш трикутник. Ось. Значить, ми залишили наш чотирикутник. Ну, і яким чином до нього можна приліпити наш трикутник, щоб вийшов трикутник, так?
Спереду.
Ну, ми робили з Лізою різними шляхами, і туди прикладали, і до лівого краю, та, і до правого краю. І м- в кінцевому результаті ми приклали наш трикутник ось так. І отримали, що з тих двох фігур, які ми вирізали з квадрата, так?
Так.
Чотирикутник ми вирізали, і наш трикутник, ми можемо скласти ці дві фігури і отримати, що, Ліза?
Трикутник.
І великий, великий трикутник.
Трикутник.
І що це за трикутник? Я бачу тут прямий кут, це прямокутний трикутник, так? Прямокутний трикутник. Ось, в принципі, і все. Завдання було, я вам скажу, що завдання було таке трошки складне, да?
Так.
Складне, бо ми і так, і так різали щось, і сяк, і так, і сяк різали, так.
І сяк.
Ну і Якось потім все ж таки зрозуміли, щоб у нас ці дві фігури склалися саме в трикутник, нам потрібно сторону спершу просто поділити на два, так?
Так.
Отже, ми зробили правильно все. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!